Полтавщина, 28 квітня. Померз увесь горіх, деякі дерева навіть стоять чорні. Виноград в нас Ізабела, то він і витримав, не померз. Яблуньки де-не-де прихватилися, але деякі вціліли. Можливо, ще все ж таки буде врожай. Персик не знаю, чи буде, можливо, встиг зав'язатися. Полуниці ранньої геть не буде точно, але добре, що є і пісня ремонтантна, горошок мій. Де-не-де теж прихватився, все ж таки не витримав. Буряк також якось вибірково десь прихватився, десь витримав. Черешня також встигла все ж таки зав'язатися, ту, що не достала коза в теплиці. В теплиці померзла в мене розсада і помідорів, і огірків, прихватився перчик, навіть ось рання кукуруза, яку висаджувала на розсаду, теж прихватилася. Диньки, буду все пересівати. А також, уявляєте, шовковиця, яка кожного року родила дуже велике багато врожаю, теж стоїть вся чорна. Але дякую за те, що живі, здорові, а там як буде.